Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Портативні пускові пристрої ATRIA, офіційним дистриб'ютором яких в Україні є компанія MTI, це справжня знахідка для автомобілістів та активних людей, які хочуть бути впевнені у наявності потужного джерела живлення в будь-якій ситуації. Ці гаджети поєднують функції стартера для автомобільних двигунів і універсального павербанка. У цьому огляді я поділюсь своїм враженням від роботи з різними моделями ATRIA, їх основними характеристиками та тим, чому вони стануть незамінними в екстремальних умовах під час блекаутів чи звичайних поїздок. І, звичайно, все детально протестуємо. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, якщо вам подобається ось така тема. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково підписатись на канал Огляд UA. Ну і, звичайно, друзі, підтримати збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Це потужний аксесуар, що вміє запускати бензинові й дизельні двигуни, а також забезпечувати зарядку гаджетів, таких як смартфони, планшети та навіть ноутбуки. Уявіть ситуацію, ви прокинулись у зимовий ранок, а акумулятор вашого автомобіля розряджений. Замість того, щоб шукати допомоги, ви дістаєте компактний ATRIA, підключаєте його до акумулятора, і двигун оживає за лічені секунди.
А після цього пристрій зарядить ваш телефон чи планшет по дорозі на роботу завдяки USB-портам. Можна заряджати смартфони, планшети, навушники, фітнес-браслети, деякі моделі можуть заряджати ноутбуки і навіть виробник вказав на коробці, що можна заряджати дрони.
Ці гаджети підтримують сучасні технології зарядки, такі як Quick Charge та Power Delivery, що дозволяють швидко заряджати різні пристрої. Це особливо корисно в умовах відключення електроенергії. Їх конструкція інтуїтивно зрозуміла, що дозволяє використовувати навіть тим, хто не є фахівцем в автомобільній техніці. Усі моделі постачаються з докладною інструкцією українською мовою.
Залежно від моделі, вони постачаються трішки з різною комплектацією та й мають різний зовнішній вигляд, а також різну потужність. Але в цілому це компактний пристрій плюс-мінус однакового розміру.
Всі моделі, окрім JS-A2000, мають дисплей на корпусі і кнопки для управління. Хоча нічого про захищеність виробник не вказав, корпуси міцні, виконані у поєднанні гуми, міцного пластику та металу. Найширша комплектація у моделі JS-A3000 Pump – з'єднувальний кабель, сумка для зберігання, інструкція, зарядний кабель, повітряна трубка та перехідники голки і форсунка. Тут найширша комплектація, бо з допомогою цього гаджету можна ще й підкачувати колеса. Найменша комплектація у JS-A1000. Тут, окрім самого гаджета, є сумка, з'єднувальний кабель та зарядний. У всіх інших моделях, крім зарядних кабелів та сумки, є також адаптер прикурювача. Atria JS-A3000 Pump – це справжній звір серед пускових пристроїв. Завдяки пусковому струму в 1500 А і піковому струму 3000 А він може запустити дизельні або бензинові двигуни до 8 літрів. Крім цього, пристрій оснащений компресором з тиском до 1500 PSI, що робить його універсальним помічником для підкачки шин. Ємність 20 тисяч мАч дозволяє заряджати гаджети не одноразово, а технологія Quick Charge забезпечує високу швидкість зарядки. Щодо тестів, ми взяли вже несправний акумулятор, який не тримав взагалі заряду. Тобто в авто навіть не засвічувалась панель, коли повертали ключ запалювання. Під'єднуємо наш пристрій, після чого акумулятор оживає. Заводимо авто, даємо декілька секунд, щоб акумулятор взяв заряд, і від'єднуємо пристрій. Як бачимо з тесту, авто завелося без проблем з першого разу, що дуже круто. Щодо компресора, він теж працює добре, можете переглянути, як ми качаємо спущене колесо в авто до 2,4 бари. З цим пристрій справився без будь-яких проблем. Atria JS-A3000B та JS-A3000C виділяються підтримкою Power Delivery потужністю до 60 Вт. Це робить їх ідеальним для зарядки не лише смартфонів, а й ноутбуків. Вони мають компактні розміри та вагу в 1,7 кг, що дозволяє зручно переносити пристрій у багажнику або навіть у рюкзаку. Їх потужність достатня для запуску двигунів до 8 літрів, ємність акумуляторів по 20 тисяч мАч. Проводимо аналогічний тест, який проводили вище. Першу беремо модель Atria JS-A3000B, під'єднуємо до акумулятора та заводимо автомобіль. Бачимо все одразу з першого разу. Робимо такий самий тест з моделлю JS-A3000C, під'єднуємо до акумулятора та заводимо автомобіль. Бачимо знову ж таки все одразу з першого разу. Можете побачити на тестовому ватметрі саме вольтаж акумулятора до і після. Atria JS-A2000 – проміжний варіант із ємністю 16 тисяч мАч. Він здатний запустити бензинові двигуни до 7 літрів та дизельні до 6,5 літра. Ця модель є ідеальним вибором для більшості автомобілів середнього розміру. Вага 1 кг 340 грамів. Проводимо аналогічний тест, який проводили вище. Бачимо вольтаж перед пуском, далі під'єднуємо до акумулятора та заводимо автомобіль. Бачимо все одразу з першого разу. Найбільш легким і компактним є Atria 1000A. Його пусковий струм у 500 А дозволяє запускати бензинові двигуни до 5 літрів або дизельні до 3,5 літра, а ємність 10 тисяч мАч достатньо для кількох циклів зарядки смартфонів чи планшетів. Проводимо аналогічний тест, який проводили вище, бачимо вольтаж перед пуском, далі під'єднуємо до акумулятора та заводимо автомобіль. Все одразу з першого разу спрацьовує. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Що справді вразило під час тестування всіх цих моделей, так це простота використання. Кожна модель має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс і чітко позначені роз'єми, що дозволяє швидко підключати пристрій навіть у стресових умовах.
Завдяки яскравому LED-індикатору ви завжди бачите рівень заряду.
Наприклад, у Atria 3000A Pump інтегрований компресор значно спрощує життя, адже ви можете підкачати шину прямо на дорозі, а також використовувати його для накачування м'ячів та велосипедних коліс. Дійсно універсальний гаджет. Це чудова функція, яка виділяє його серед інших моделей. Щодо Atria JS-A3000B та C, їх перевага – це підтримка Power Delivery 60 Вт, завдяки чому можна підзарядити ноутбук.
Якщо іншого варіанту немає, то це буде запасний. Взагалі, враження, ніби я маю справу не просто з пусковим пристроєм, а з міні-електростанцією.
Менші моделі JS-A2000 і JS-A1000 ідеально підходять для міських умов. Atria JS-A1000 дуже легкий, але його функціональність при цьому не постраждала. Він легко впорається із запуском як бензинового, так і дизельного двигуна. Що стосується часу зарядки гаджетів, тут все залежить від ємності батареї. Atria JS-A3000B, наприклад, здатен зарядити смартфон із батареєю 4000 мАч приблизно 5 разів, а Atria JS-A1000 забезпечить 2 повних цикли.
Після тестування різних моделей ATRIA можу з впевненістю сказати, що це пристрої, які мають бути у кожного автомобіліста. Вони потужні, надійні, зручні у використанні та багатофункціональні. ATRIA не лише вирішує проблеми з запуском автомобіля і розрядженого акумулятора в гаджетах, але й стає вашим рятівником у найскладніших ситуаціях. Незалежно від ваших потреб, серед моделей ATRIA ви знайдете ту, яка відповідатиме вашим очікуванням. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто вліпити зараз під цим відео і, звичайно, підписатись на канал Огляд UA. Ну і, звичайно, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цих пускових зарядних пристроїв. Як вони вам, чи виправдовують вони ваші очікування, все це, звичайно, в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, друзі, був Юра, і на сьогодні це все.